Ми провели багато часу на уроках онлайн, але навіть через екран ми відчували турботу, підтримку і, головне, вас. Хто ж такий вчитель у час дистанційки?
Учитель – це той, хто зумів навчити, навіть через Meet.
Учитель – це той, хто спокійно реагував, коли замість тебе в камеру заходив кіт, пес чи бабуся.
Вчитель – це людина, що вірить у тебе навіть тоді, коли ти сам у собі сумніваєшся.
Це людина, яка не просто викладала, а підтримувала, коли було важко.
Вчитель – це людина, яка надихає до навчання, до мрій і до перемог.
Вчитель – це маг, який бачить тебе навіть спиною.
Це людина, яка може пояснити одне й те саме п'ять разів і не втратити надію.
Вчитель – це людина, яка може дати тобі 11 балів і сказати, що ти міг краще.
Учитель – це серце, яке щодня дарує себе іншим.
Вчитель – це не той, хто відкриває не тільки підручник, а й світ.